Відповідальність за чистоту вулиць Прилук лежить на плечах вісімнадцяти підсобних працівників комунального підприємства «Послуга». Практично всі двірники – жінки, хоча роботу виконують таку, що не завжди під силу чоловікові. До прикладу, щоденне вигрібання листя. Здається, нібито справа не складна. Але якщо треба опрацювати сотні квадратних метрів за день, і це не враховуючи основні роботи, котрі двірники виконують на закріплених ділянках, починаючи із шостої ранку. Людмила Столітня у такому темпі працює тридцять років. Каже, восени роботи дійсно додається.
Дуже багато. Ми і вокзальну вже гребли. Оце з- е, перший квартал, так, е, да, да, два рази точно було це. І оце е, вчора гребли, позавчора гребли. Вже три рази будемо так казати. Тяжкі. Ми так молимося і знаємо, що це природа. Ну, хочемо, щоб доща поки не було, як оце листя гребти. Воно тоді легше, ну, чим мокре. І, а так ми б як більше можемо схватити, як сухе. А як мокре, так уже трохи менше накидаємо, бо воно дуже е, тяжко. І ще оце як накидати на машину, піднімати, так, ну, ви самі розумієте.
Директор підприємства Максим Бедік говорить, вигрібання листя – це основні роботи, які сьогодні виконують двірники послуги. На обслуговуванні понад дев'яносто тисяч метрів квадратних територій. І саме ці вісімнадцять працівників планомірно проводять прибирання на них.
Наші підсобні працівники щоденно проводять вигрібання опалого листя. Ми постійно повертаємось на одні й ті самі ділянки по кілька разів, тому що листя опадає нерівномірно і роботу потрібно підтримувати щодня. Цього тижня ми працювали на таких вулицях, як Київська, Вокзальна, Садова, Переяслівська. І це ми говоримо лише про центральні вулиці. На деяких із них вже побували двічі, а навіть і тричі, щоб утримувати територію в належному стані.
Старання трудівниць помічають і містяни.
Як на мою думку, то добре. Стає чистіше набагато.
Чисто прибрано, так що не- нема жалоб.
Людмила Столітня говорить, під час роботи чує теплі слова від прилучан.
Мене посилають е, теж. Так теж ж, ну, зв'язаний домашній. Критична, каже, ви ан- інфраструктура.
На комунальному підприємстві «Послуга» зазначають, часто містяни помилково вважають, що двірники послуги мають прибирати все місто. Тож за чистоту яких місць відповідає саме комунальне підприємство.
Наші працівники доглядають за громадськими територіями, парками, скверами, тротуарами, узбіччям. Це зони відповідальності комунального підприємства.
А от догляд за територією поряд із багатоповерховими будинками здійснює управитель, якщо ця послуга передбачена договором на обслуговування.
Каналізації, Р Ц, зупинки, так, треба бачити, що ти сказав, не заводить Да, з кіпішом до мене. Ми не прибираємо біля багатоповерхівок, також біля приватних будинків та господарств.
Так само не обслуговуємо територію поруч із закладами бізнесу чи приватними підприємствами. Відповідно до правил благоустрою, вони самостійно відповідають за прибирання своїх прилеглих територій.
Листя, яке вигрібає комунальне підприємство «Послуга», вивозять на сміттєзвалище. А куди рослинні рештки мають утилізувати прилучани? З цим питанням ми звернулися до Андрія Бойченка, головного спеціаліста санітарно-екологічного контролю міськради.
Поміняли їх. Ні, були деякі правки в зв'язку з тим, що поміняло законодавство законодавче, Саме найкраще, саме правильне – це, звичайно, компостування. Для цього не ба-, не дуже багато. Ми живемо в межах міста, ми обмежені в площах, в території, але виділити земельну ділянку, клаптик земельної ділянки якийсь метр на метр, заглибити її на пів метра і тоді пошарово перекладати пере-, опале листя, якусь городину, яка залишилась, там бадилля від, е, буряка, чи моркви, чи помід-, тих же самих помідорів, складати туди, пеш-, робити пошарову ізоляцію ґрунтом, поливати водичкою. І за рік, тобто поділити на дві діляночки, на два кусочка, і за рік перегниває, і у вас навесні буде, ну, дуже чудове своє добриво, на яке там немає ніякої хімії, взагалі нічого. Ще як, м, варіант використання опалого листя – це мульчування. Мульчування призводить до того, що вам тоді не прийдеться боротися із бур'янами, із засміченням земельної ділянки, з, е, між грядками і так далі. Ще як варіант, можливо, е, якщо, е, дуже велика городина, дуже великі відходи, е, обрізки дерев і приготування саду до зими, е, із сусідами скооперуватися, замовити у послузі контейнер, це платна послуга, вони приїдуть, поставлять, домовитись на яке число, поставлять вам у зручне місце. Туди скинути всі свої рослинні рештки і заберуть його, вивезуть, і це буде цивілізовано, це буде правильно. Але ні в якому разі не спалювати.
Андрій Бойченко каже, спалювання листя та інших рослинних решток – це перш за все небезпечно для здоров'я.
Закон України про відходи був, зараз закон України про управління відходами. Закону силу. Тоді закон України про... Ми е, наражаємо на небезпеку своїх сусідів, ми наражаємо на небезпеку своїх дітей, онуків, своїх нащадків. Забруднюємо повітря. Мало того, що зараз іде повномасштабне вторгнення і дуже багато забруднення атмосферного повітря, так ми ще своїми діями, ми ще забруднюємо повітря тим, що спалюємо листя. Чому? Тому що в листях під час вегетації збирається дерева, коли скидають листя, так природою встановлено, що воно скидає всі небезпечні речовини, які в нього накопичились протягом вегетаційного періоду. І тому воно є, знаходиться у листях. Коли ми спалюємо, це, ці небезпечні, небезпечні речовини, вони вивільняються і йдуть в повітря, яким ми дихаємо.
Крім цього, спалювання листя заборонене правилами благоустрою громади. Документ діє та доповнюється з дві тисячі дванадцятого року. Також, як говорить фахівець, заборона діє і на законодавчому рівні.
Помінявся закон. То деякі підзаконні там постанови не помінялися.
За спалювання листя передбачена адміністративна, а під час дії воєнного стану навіть кримінальна відповідальність.
Там помінялося тільки те, що у нас, допустимо, цього робити, попереджаю, не можна. Це заборонено чинним законодавством.
Тим більше, що у двадцять другому році введено, е, внесено зміни до Кримінального кодексу України, де є від кримінальна відповідальність е, в статтю диверсія за спалювання рослинних решток, там пожнивних решток, решток, у тому числі рослинних решток. Так, то, так що е, будьте обережні із спалюванням, це заборонено, це не цивілізовано.
Тож, якщо помітили те, як хтось спалює опале листя або інші рослинні рештки, телефонуйте на сто два. Також ви можете звернутися до Державної екологічної інспекції.
Його нема, зараз він по-іншому називається Але це більше стосується тих природних ландшафтів, які у нас часто густо буває, що підпалюють очерет. І в такому випадку, якщо ви знаєте, хто це зробив, зателефонувати в Державну екологічну інспекцію. У нас в Прилуках є представник Державної екологічної інспекції. Він е, приїде на місце і буде вживати заходи відповідно до чинного законодавства.